Полтавська метеостанція функціонує майже сто тридцять років. Погоду та її вплив на оточуюче середовище тут прогнозують техніки-метеорологи, агрометеорологи та їх пухнастий помічник кіт Пуфік. А ще спеціальні прилади. Серед останніх є справжні довгожителі.
Это наш барометр. Барометр. Он действительно очень раритетный, наверное, еще ого, с каких там годов, может, с тридцать шестого. Вот это современный, это бар, видите, уже электрический, от электричества. То есть уже тут считать не, не так, ну, не надо, тут глянул, переключил и все.
Після демонстрації приладів йдемо на екскурсію на метеомайданчик. Цей шлях тутешні працівники проходять кожні три години – і вдень, і вночі, і в спеку, і в холод.
Минус два. Минус два градуса в травке.
А ось цим приладом фахівці вимірюють, наскільки промерзла земля.
Промерзания нету, земля еще не замерзла.
Разом з синоптиками за погодою спостерігають і агрометеорологи.
Наша група займається спостереженням за рослинами і впливом погодних умов на ріст і розвиток цих рослин. На даний час ми спостереження проводимо за озимою пшеницею в зимовий період і за багаторічними травами.
Цьогорічна осінь, зазначають фахівці, була досить своєрідною.
Лише чотири дні, двадцять третього двадцять четвертого вересня і тринадцяте п'ятнадцяте жовтня у нас були з дощами. Тобто лише чотири дні. Решта днів по території області опадів ми не очікували. За весь період спостережень таке відбувалося вперше.
Щодо нинішнього місяця, то листопад теж встановив рекорди.
Говорити про листопад, то найхолоднішим листопад був дев'яносто третього року, коли у нас, починаючи з десятого листопада і до кінця місяця, ми мали температури на рівні п'ятнадцять-вісімнадцять градусів морозу, при цьому не було, зовсім не було снігу, опадів не було, була гола земля і, звичайно, це надзвичайно погано впливало на посіви озимих культур.
А найтеплішим листопад був у дві тисячі десятому. Тоді середньодобова температура становила плюс вісім градусів. Це було тепліше, ніж у жовтні. Найнижчий показник, що фіксували синоптики у Полтаві – мінус тридцять один і дев'ять градуса. Це було в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Найспекотніше було в серпні дві тисячі десятого. Тоді температура піднялася до майже тридцяти дев'яти з половиною градусів.